Всіх нерентабельних радий вітати на каналі Сеньор ТВ. Сьогодні у нас 24-й тиждень фарму CS 2. І напевно ж вам цікаво, що нам випало цього тижня. А я відкрию вам таку таємницю. Сьогодні нам випав повний піздець. Попрошу тоді вас не перемотувати цього відео, додивитись все до кінця. Ну а також поставити лайк, підписатись на канал і вліпити комент. Це обов'язково. Також приймайте участь в розіграші, який в мене в телеграмі. Розіграш відбудеться вже зовсім скоро, так що в кожного є шанс виграти ось таку балдежну емку. Просто підписатись на YouTube канал і підписатись на телеграм канал. По-моєму, нічого важкого. Оскільки час — це гроші, тоді не відволікаю вас і переходимо до відео. Ну і перший аккаунт цього тижня приносить нам з вами футляр сновидіння і кошмари, Галіт яйце дрозда з колекції Ascent. Правильно? Правильно. З численними подряпинами 0,38 флот і Tec 9 необроблена кераміка 0,77, це майже без подряпин. Це ширп, це в нас промисловка, тоді забираємо цих два предмети. І, звісно ж, переходимо до наступного аккаунта. Ну а другий аккаунт цього тижня дарує нам з вами футляр сновидіння та кошмари. Це мега балдежно. Скар 20 піщана сітка. Після бойових. П2000 болото 0,23, це після польових і це промислова якість нової колекції. Ми ж з вами забираємо це. Ну і звісно переходимо до третього аккаунту. Аккаунт під номером 3 сьогодні дарує нам футляр перелом і МП5 СД брудне випадіння. Так, правильно прочитав? Правильно. 0,26 це в нас після польових. Забираємо. Ну і переходимо до родзинки цього тижня. Ну і четвертий аккаунт цього тижня приносить нам з вами футляр 5 гама. Хоча це міг бути і Браво, це міг бути і кейс першого тиража, але ми отримуємо Браво, ми отримуємо гаму. Ну нічого, гама так гама. Скар 20 піщана сітка після польових, до речі, бляха, яка вона чиста. Я би фіг сказав би, що це після польових. Ну ладно. І П90 синя тактика. Майже без подряпи 0,12. Я візьму синю тактику, ви мене можете вбити, але я не хочу відкривати гаму. Цей кейс коштує більше 200 гривень. А ключик вже 100, так що 300 гривень на один кейс мені тратити взагалі не хочеться. Я купив кейс лихоманку і буду відкривати його. Звідси мені хотілося балдежний глок собі.
Він дуже прикольний, балдежний. Звичайно, що АВП друкопис. Це теж балдежне АВП. Ну і звісно, що оцю золоту іконочку. Там дуже балдежні скелетні ножі. Прям піздець мені хочеться їх. Ну що ж, не будемо затягувати. Відкрити і зберегти. Рожеве нам з вами пролетіло і отримуємо ми з вами Максим поповнення, бля. Що це таке? 0,4. Це, блядь, майже без подряпин? Чого? Це майже без подряпин? Так це ужас. <laughs> Це повний піздець. Ну і завдяки Гейбу цей балдежний тиждень приносить там цілих 456 гривень. В загальному я таку суму заробляю <laughs> за 2 тижні, а на цей тиждень вдалося заробити за один. Тому, підрахувавши всі кошти, які я заробив за цілих 24 тижня, в мене вийшла сума 12 464 гривня. Це мега балдежно, це мега круто. Ну а звісно ж, винагороду від вас мені хотілося б отримати багато лайків і багато крутих коментарів. Ще раз хочу подякувати за перегляд цього відео. Ну а ти, якщо хочеш, щоб виходили ці відео, не полінуйся натиснути палець вверх під цим крутим роликом.